Що таке ефект Пігмаліону або ефект Розентеля і яким чином ці знання можуть нам допомогти в нашій роботі з нашими співробітниками? Розентель, Роберт Розентель, це був американський е, психолог, вчений, який проводив е, експеримент. Е, провів такий експеримент. Він взяв групу учнів е, в школі і сказав вчителям, що ці учні були найбільш перспективними і мають найкращі показники і можливості до навчання. Це були насправді випадкові учні, тобто не було там результатів якогось тесту. Але в результаті року саме ці учні, яких вказав вчений, вони отримали найкращі результати. Ми можемо зрозуміти, чому так сталося. Тому що, скоріш за все, вчителі, вони, очікуючи від того, що це найбільш талановиті учні, вони приділяли їм більше уваги, вони їх підтримували для того, щоб ті могли проявитися і показати найкращі відмітки. Плюс до того, вони давали їм більш складні завдання для того, щоб вони швидше навчалися. Цей ефект – це психологічний, насправді, феномен, який показує те, що коли якась особа очікує якогось пророцтва, то вона, скоріш за все, буде робити дії, які характерні, і інтерпретовувати результати, виходячи з віри в це пророцтво. Таким чином, вона насправді зробить так, щоб це пророцтво стало дійсністю. Що це говорить для нас? Це говорить про те, що наші очікування як менеджерів від е, своїх співробітників насправді мають е, великий сенс і великий вплив поміж усіх інших факторів на успішність і е, результати наших співробітників. Ми всі хочемо, щоб наш бізнес е, процвітав і щоб наші співробітники давали якнайкраще. І ось наші очікування, насправді, вони, вони мають великий вплив. І це те, що можна е, відразу поміняти. А яким чином це поміняти? Визначити, по-перше, які у нас очікування, і е, замінити їх. Тобто побачити їх, замінити і таким чином вже покращити результати нашого бізнесу.